Усім добрий день! Ласкаво прошу до мого світу, світу вчителя. Кожен день для мене – це новий початок, повний можливостей та викликів. У сорок сьомій школі я працюю вчителем уже чотири роки і відчуваю, що це чудове місце для реалізації себе як викладача англійської мови. Я обожнюю спілкування зі своїми учнями і вважаю, що викладати цей предмет – правильний вибір, адже стільки тем можна обговорити з дітьми і навіть чомусь новому та сучасному навчитися у них.
Okay, guys, hello, it's nice to see everybody. How are you today, Maxim?
Коли так завзято працюєш, то час летить просто непомітно.
Fine, I'm great. Okay, guys, so our lesson is over. Goodbye. Have a nice day.
По закінченню уроку я не забуваю трішки морально відновитися, і в цьому мені допомагає музика. Я обожнюю слухати англомовні треки, які мене надихають, додають ентузіазму, створюють атмосферу відпочинку. Щоб бути цікавим співрозмовником для своїх учнів, я часто випробовую різні шляхи для вивчення англійської, інтерактивні ігри, завдання на логіку, перегляд відеороликів на актуальні теми, поєднання англійської з іншими предметами.
Okay, guys, hello everybody. Okay, it's nice to see all of you. So I'm going to share my screen with you and search again with country's name.
Професійне зростання для мене – це одна з частин моєї роботи.
Let's do it. Which country is this?
Я активно відвідую різні вебінари від Pearson, M M Publications, British Council, Наурок, Всеосвіта та беру активну участь у житті своєї школи.
Yes, that's right. Type, please, the word Spain in crossword.
Я той вчитель, який намагається побачити унікальний потенціал, амбіції, таланти кожного учня. Я вірю, що моє завдання не лише передати знання, але вдихнути віру учням в їхні власні здібності та можливості. Дякую за увагу!